До речі, цинізм пана Ахметова просто шокує. Поки його шахтарі вимагають у держави сплачувати більше за вугілля, сам Рінат вивозить український антрацит в Росію. Ба більше, Ахметов інвестує гроші, які йому платить бюджет, тобто ми з вами, в російські шахти. Чому Ахметов так відверто дурить своїх шахтарів і одночасно так активно спонсорує російських? Задаємо Ахметову ті питання, які йому бояться задати в прокуратурі.
Дивним чином виявилось, що головною силою протесту проти дискримінації українського вугілля виявилися не шахтарі із державних шахт, а гірники ДТЕК Ріната Ахметова.
Ви ж ДТЕК компанія.
Здивувався навіть президент.
Але чи можемо ми на сьогоднішній день дати можливість використати цю, це право прохіндіям, тітушкам, які сьогодні, вибачте мені, гадять в Маріїнському парку?
Гримаючи детеківськими касками об асфальт, монополіст енергоринку Ахметов вимагає підвищити ціну на вугілля, яку платить держава, у два, а якщо вийде, то й в чотири рази. Дороге вугілля дозволить тепловим станціям Ахметова підвищити вартість виробленої з вугілля того таки Ахметова електроенергії, за яку платитиме населення, роблячи найбагатшого українця ще багатшим.
Под грифом «коммерческая тайна». Они, потому что цепочка закрыта, они сами себе через кипрскую компанию поставили уголь. Прибыль там осела на Кипре.
Згідно із внутрішніми документами ДТЕК, окрім стандартних складових на кожну тонну видобутого вугілля закладається дев'яносто сім гривень на нібито відновлення зруйнованої інфраструктури ДТЕК у зоні АТО і п'ятдесят сім гривень на зарплати корпоративного центру із супроводу підприємств, суть роботи якого полягає в тому, щоб продавати вугілля шахт Ахметова на теплостанції Ахметова. Усе це множиться на інфляцію і висмоктану з пальця п'ятнадцятивідсоткову маржу. І ось вони чотири з половиною тисячі гривень на тонну вугілля.
Счастье – это тогда, когда нас уважают. Уважают наши традиции и уважают наши амбиции.
Але що ж відновлює добродій Ахметов у зоні АТО і куди насправді йдуть ці гроші, якщо підприємства ДТЕК для бойовиків недоторканні?
У него очень много предприятий, они должны работать на республику и на народ.
Виявляється, вимагаючи від України гроші за своє вугілля, Рінат Леонідович активно вкладає прибуток у Росію. Нарощує видобуток вугілля на території окупанта у Ростовській області. Не зменшуючи темпи, у дві тисячі п'ятнадцятому році Ахметов планує інвестувати в ростовські шахти ще один мільярд чотириста тисяч рублів. Однак експерти підозрюють, інвестиції, збільшення видобутку в Ростовській області – фікція.
Насправді, усе це вугілля з Донбасу, яке менеджери Ахметова вивозять у Росію, а потім повертають в Україну, щоб продати уже дорожче, як російське.
У нас еще появился новый вид контрабанды. Это контрабанда, связанная с оккупированными территориями.
Мрії вчених перетворити Україну на офшорну зону здійснились, але на території так званої Новоросії. Сьогодні без сплати податків і зборів український антрацит щоденно десятками тонн вивозять на територію Росії по вісімсот гривень за тонну. Але донбаське вугіллячко одразу ж заїжджає назад за ціною вже близько двох тисяч гривень, як російське імпортне. На пряме питання журналістів про те, чи може працювати така схема, профільний міністр Демищишин відповів однозначно.
Є інформація, що під виглядом імпортованого вугілля до нас в Україну нелегально завозиться вугілля з окупованих територій і потрапляє на ТЕЦ.
Я думаю, що в теорії все можливо.
Виявляється, можливо і таке. Україна продовжує фінансувати не лише вугільний бізнес Ахметова, але й бізнес старшого сина Януковича.
Из ничего вдруг возникло все.
Есть фабрика, чтобы вы поняли, шахта и фабрика. И сразу надо грузить на фабрику. И дело в том, что фабрика, она не государственная, она выкуплена, она Януковича, меньшего Януковича. Так она осталась на сорок девять лет. Вот они хотят, берут уголь, хотят, не берут. Или говорят, а у нас нет направления, куда грузить. И шахта стоит. Потому что это одна цепочка, она взаимосвязана.
Обдуривши шахтарів і по-шахтарськи приватизувавши збагачувальні комбінати, сім'я Януковича продовжує сьогодні заробляти мільйони.